Друзі, я вас всіх вітаю. Мене звати Євген, я експерт аналітичної групи «Інвеста». Сьогодні двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. З чим я вас, власне, і вітаю. Сподіваюся, ви гарно відпочили на вихідних, відіспалися, у вас гарний настрій, все добре. Понеділок, наш перший на цьому тижні аналітичний огляд. Його, власне, зараз ми і будемо розпочинати. Поїхали. Ну і перед тим, як розпочати, хочу повідомити дуже важливу новину, що ми в AGInvesta запустили фінансову допомогу всім клієнтам в зв'язку з обвалом крипти. Так, дуже боляче. Тому ви можете звернутися до свого персонального менеджера, і він подасть вас на зарахування тридцять відсотків на ваш реальний рахунок на будь-яке поповнення від ста доларів. Тож, користуйтеся цим, тридцять відсотків не так вже і мало. Ну, а ми будемо, власне, розпочинати наш аналітичний огляд. Сьогодні у нас <clears throat> не дуже багато новин, але дуже багато цікавого. США наближається до завершення сезон корпоративних звітів за третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року і вже відзвітували вісімдесят три відсотки компаній. Перевищені очікування по і пі ес, це вище п'ятирічного середнього в сімдесят вісім відсотків і вище десятирічного в сімдесят п'ять відсотків. Тобто і сімдесят шість відсотків компаній перевищили очікування по виручці, це вище п'ятирічного на сімдесят відсотків і вище десятирічного середнього в шістдесят шість відсотків. До чого всі ці цифри, всі ці відсотки і так далі? До того, що реально за третій квартал цього року компанії відзвітували набагато краще очікувань і за п'ять років, і за десять років. З чим це пов'язане, особливо якщо ми згадаємо початок року, так, коли компанії всі валилися, тарифи, ринок був червоний. І ось тут ми за третій квартал з вами маємо таку дуже круту звітність. Чому так? Тому що, по-перше, дуже багато тягне в себе сектор штучного інтелекту, дуже багато інвестицій, дуже багато в ринку грошей. І компанії на фоні цього загалом всі вони тягнуться, вони дійсно отримують більше виручки. Плюс ми з вами пам'ятаємо про дію тарифів, коли люди просто скуповують товари, щоб уникнути ось цього здорожчання завдяки тарифам. Тобто, в цілому компанії дуже добре показали цей е, третій квартал, дуже хороший показали звітність, але тут є і зворотня сторона цієї медалі, тому що це вже задрана планка. Реально задрана, тобто такі виручки, такі очікування, все так класно, це все супер. Подивимось, що буде, коли буде звітність за четвертий квартал.
Тому що реально перевищити цю планку буде дуже важко, і більше це буде схоже, якщо вона і буде перевищена, буде більше схоже на якусь дійсно бульбашку насправді в цілому фондового ринку. Тому будемо дивитися і подивимось, як ринок реагуватиме на звіти, коли вони будуть гірші, ніж ця планка. Тобто вони будуть, можуть бути в цілому класні, нормальні, але нижче цієї планки. Подивимося, як будуть реагувати інвестори. Ну а ми рухаємось далі. Я, до речі, хочу, хочу сказати, що статки Дональда Трампа зменшилися на один і один мільярда доларів з вересня. Це пов'язано зі зменшенням вартості акцій компанії Trump Media. Так що Трамп, ну, десь на крипті він заробляє, а на фондовому ринку і втрачає. Тож втрачають всі, і Дональд Трамп в тому числі. Далі у нас настрої щодо біткоїну в соціальних мережах впали до найнижчого рівня з одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, то вже майже за два роки. Про це нам говорить сентимент, і за даними аналізу коментарів в соцмережах, в Reddit, в X, в Telegram та в інших платформах, роздрібні інвестори капітулюють і масово продають в паніці на рівні якого не спостерігалося останні два роки. Тобто достатньо сильно розігнали паніку на крипті, але знову ж таки хочеться нагадати про те, що на екстремальних панічних отаких позначках найкраще всього саме купувати. Купувати як мінімум спотові позиції точно можна набирати, бо паніка – це завжди дуже хороші можливості для, власне, купівлі. Ну і, власне, найбільша ейфорія – це якраз можливості для продажів активів. Тому спостерігаємо, так, індекс страху та жадібності зараз також на екстремальних позначках, але це не означає, що ми з вами маємо також капітулювати і все розпродавати свої активи. Тобто ми маємо бути розумнішими, ніж більшість, і, власне, діяти проти натовпу, який просто в паніці робить абсолютно незважені речі. Щодо макроекономіки, завтра у вівторок вся увага буде інвесторів буде прикута до макроекономічних даних, тому що через попередні затримки, через шотдаун, вівторок ми отримаємо з вами пакет старих, умовно, да, але важливих даних за вересень. Це і індекс цін виробників, пі пі ай, роздрібні продажі, також вийде свіжий індекс споживчої довіри за листопад. І це все покаже насправді, чи справді економіка сповільнюється так, як цього боять, бояться, власне, ведмеді. Тож, завтра будемо дивитися. В цілому, завтра вийде дуже сильний, хороший пакет макроекономічних даних. І насправді, ну, сповільнення економіки, знову ж таки, ми з вами розуміємо, що воно є, воно йде, і прогнози і ем ве еф, і прогнози інших аналітиків, так, що і в двадцять шостому році зростання економіки буде сповільнюватися, але Тут є дві трошки різні речі. Одні говорять просто про сповільнення економіки, це в цілому, ну, не те, щоб дуже страшно. Ну, сповільнення, сповільнення, але все одно зростання буде. Інші ж взагалі говорять про, про, про повністю перехід до рецесії. Рецесія – це набагато гірше. Тому ось завтра і побачимо, які настрої дійсно нас очікуватимуть далі. Або ж це просто сповільнення, або ж буде знову панічні е, крики про рецесію, про те, що все погано і так далі, і так далі. Тому завтра будемо дивитися. Ну і в цілому, в цілому в нас на цьому тижні е, чимало цікавих новин. Е, по-перше, сьогодні понеділок у нас економічні дані, це індекс національної активності Ф Р Б Чикаго за жовтень, індекс виробничої активності Ф Р Б Далласа за листопад. Далі, завтра ми з вами проговорили, це у нас роздрібні продажі за вересень, індекс цін виробників. Далі у нас ще індекс цін виробників продуктів харчування та енергії, індекс цін виробників у річному вимірі, індекс цін на житло, індекс виробничої активності Річмонда, індекс споживчої довіри. Завтра просто, просто, просто новин, як, як за весь тиждень. Мож, можна завтра, в принципі, тиждень робочий вже закінчувати. Плюс завтра ще незавершені продажі житла, індекс активності у сфері послуг, дуже-дуже багато новин. Завтра, до речі, звітує у нас Dell, звітує е, Alibaba. Зверніть увагу, Alibaba дуже класна, хороша компанія, ми її нещодавно на вебінарі розбирали. Далі, в середу у нас заявки на іпотечні кредити за тиждень, що закінчився, первинні заявки на допомогу з безробіття. Так, вийде це все в середу, а не в четвер, тому що в п'ятницю, в четвер буде короткий день, в п'ятницю ринки взагалі не будуть в Америці працювати, День подяки. День подяки у нас, тому ці дані будуть виходити у нас в середу, і безробіття, замовлення товару тривалого використання, бежева книга Ф Р С, до речі, вийде теж дуже цікаво, індекс ділової активності Чикаго Пі Ем Ай вийде. Тому у нас на цьому тижні вівторок, середа, максимально насичені дні, просто карнавал якийсь. Тому саме вівторок, середа плануємо активну, дуже активну торгівлю. Інші дні будемо, ринок буде відпочивати, волатильності майже не буде, тому буде все достатньо повільно. Тож, на цій ноті переходимо, власне, до графічного блоку. Давайте дивитися, що нам графіки підготували, що ми можемо поторгувати з вами. Отже, розпочинаємо з біткоїна, і біткоін, як бачимо, у нас е, трошечки відновлюється у нас після зниження активного, але це більше вже схоже на корекцію. Тобто ключовий у нас рівень зламу структури наразі дев'яносто три триста вісімдесят вісім, до нього достатньо далеченько, ми зараз от на рівні вісімдесят сім шістсот вісім, і звідси є от ще трошки вище вісімдесят вісім сімсот шістдесят п'ять, вісімдесят дев'ять двісті п'ятдесят шість, але з цього району вже можна планувати шорт-угоди Тобто ми коригуємося з вами і планувати продажі от до рівнів до наступної зони, яку ми, власне, і в чаті обговорювали. Тут рівні і сімдесят вісім двісті п'ятдесят вісім, і сімдесят шість шістсот шість, тому по біткоїну зниження буде ще продовжуватися. Так, є вже, формуються у нас розворотні ознаки, але локально поки що добої нижніх рівнів ще будуть, тому шорти тут у нас по біткоїну більш цікаво виглядають. Власне, як і по ефіру, ефір взагалі не так активно зростає в корекції. Зараз от він купа така рівнів, є тут район дві тисячі вісімсот, і звідси ефір може піти далі. Зниження, добивати ще раз дві тисячі шістсот п'ятдесят два, дві тисячі п'ятсот двадцять наступний рівень. Тому шорт-угоди по ефіру тут у нас також вони більш наразі цікаві, більш е, логічні, судячи з технічного, з технічних сигналів, тому ефір також е, дивимося на продажі. Так, давайте ми не з золота почнемо, давайте почнемо з індексів. По індексах дуже в нас цікаво. Ну от індекс долара, не хоче він е, поки що рухатися вище, рівень сто кома п'ятнадцять, цільовий рівень попереднього максимуму, наступні рівні у нас сто кома п'ятдесят один, сто кома шістдесят один, але поки що е, індекс долара може дійсно знизитись, скоригуватися. Хоча б району дев'яносто дев'ять вісімдесят, дев'яносто дев'ять сімдесят три. <clears throat> Тому локально індекс долара можна пошортити, хто торгує індекси. Ну і в цілому, і в цілому, тут у нас може почати формуватися паттерн подвійна вершина на ось цьому рівні. Не, не будуть, можуть, може бути така ситуація, що не доб'ють ось, ось цю червону зону, район сто п'ятдесят сто шістдесят, але будемо дивитися. Будемо дивитися, особливо будемо дивитися, які дані вийдуть у вівторок, в середу, завтра, післязавтра, як себе індекс долара буде поводити. Основний сценарій у нас залишається наступний. Тобто коригуємось, добиваємо цю зону і вже потім можемо йти нормально далі розвертатися вниз, але знову ж таки все буде залежати від новин, від даних, будемо на них дивитися. Далі, індекс ес енд пі. Тут хочеться сказати наступне, що ось ключовий рівень, в даному випадку це шість п'ятсот п'ятдесят чотири, закрилися нижче нього, але відкуп є, відкуп достатньо слабенький. Хоча аналітики е, говорять про те, що вау, супер класно, в п'ятницю закрилася зелена свічка, для ес енд пі все супер. Е, поки що це, ну, такі, така собі інформація, тому що індекс ес енд пі дійсно ще в такій ситуації, що е, так, можливо, він може і підкоригується до шість шістсот дев'яносто вісім, але якщо далі піде ось це закриття, все ж, все ж таки відіграє свою роль, індекс може далі продовжити знижуватися і до шість чотириста двадцять сім, і до шість триста сорок три. Тому зараз треба бути дуже уважним. Локально, ну, на чотирьох годинах, ну так, є тут бича дивергенція, є тут перепроданість. Скоріш за все, індекс зможе все ж таки піднятися хоча б, ну це суто технічно ми розглядаємо, шість шістсот дев'яносто вісім, шість сімсот шістдесят чотири з поточних. Але знову ж таки, нагадаю, нас очікує дуже серйозний блок новин, тому як інвестори будуть реагувати, на, на це ми і будемо дивитися, що буде далі більш глобально. Тому локально ес енд пі можна полонгувати ось в цю зону шість шістсот дев'яносто вісім, шість сімсот шістдесят чотири, а далі будемо дивитися. NASDAQ, та сама історія. NASDAQ закрився також нижче ключового рівня двадцять чотири сто вісімдесят шість. Може індекс цей піднятися локально до двадцять чотири сімсот вісімдесят один, але ситуація загальна, вона більш шортова, більш ведмежа, тому тут теж також треба дуже обережно. І знову ж таки почекаємо новини. Далі, євро-долар. <clears throat> Євро-долар у нас, давайте локально подивимося, знову коригується, не пішов він сильно нижче, рівень один чотирнадцять дев'яносто п'ять стримав, але тут ще є можливості для подальшого зниження, тому наразі пара може скоригуватися от до рівня один п'ятнадцять шістдесят дев'ять, ключовий у нас один шістнадцять дванадцять, якщо його зламають, схема зламається, але поки що у нас ось такий сценарій. Основний рівні один чотирнадцять сорок вісім, один чотирнадцять дванадцять, до них ціна далі цієї пари може піти, тому продажі от від рівня один п'ятнадцять шістдесят дев'ять можна розглядати. Далі, фунт. Фунт також у нас після достатньо сильного низхідного імпульсу поки що коригується. Він вже на рівні один тридцять дев'яносто дев'ять, вище сильно є ще рівень один тридцять один тридцять чотири, але до нього ще треба дійти, і це достатньо глибока вже буде корекція. Але поки що план основний у нас такий, що ось з цієї корекції далі фунт буде рухатися, от є у нас рівні один тридцять нуль один, один тридцять, тому тут очікуємо такий сценарій. Продажі по фунту знову ж таки у нас залишаються в пріоритеті. Далі, долар-франк. Вже показує долар-франк дивергенції, він на рівні нуль вісімдесят вісімдесят вісім. І поки є ще всі ознаки, ну як мінімум, як мінімум, вже якоїсь конкретної корекції от в цю, до цих підтримок нуль вісімдесят нуль п'ять, нуль сімдесят дев'ять вісімдесят сім, нуль сімдесят дев'ять сімдесят три. І далі вже можна буде дивитися знову вгору. Тому по франку ось поки що такий сценарій, його розглядаємо. Долар єна. Наша ненаглядна долар єна. Тут знову ж таки пара скоригувалася. Основні цілі по ній сто п'ятдесят вісім двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім вісімдесят сім. Зростання, тому на, на цій корекції ще не пізно закупитися і очікуємо дуже хороші цілі. У нас от Майже до двохсот пунктів можна заробити, тому по парі долар-єна у нас зростання надалі очікуємо. Канадський долар, давайте глянемо, що там він, як він, як в нього справи, зростає. Зростає, власне, ми планували, ми планували рівень один сорок шістдесят вісім, але далі от все ж канадець пішов, один сорок один тридцять сім, і далі є от у нас ще один сорок один п'ятдесят дев'ять, є куди зростати канадцю, тому по канадцю також, хоча і є дивергенції вже ведмежі, але один сорок один тридцять сім, як мінімум, ціна може добити, тому до цього опору можна ще встигнути поторгувати. Далі, нафта. Нафта знову випала в нас з цього низхідного нашого каналу, дійшла до рівня шістдесят один дев'яносто п'ять. Також є тут певні вже бичі дивергенції, але, як на мене, ще низ е, трошечки не добили. Ну і бачимо, що денні свічки поки що за канал не вийшли, тобто маємо поки що хибний пробій. Тому тут можна обережно спробувати лонги, як мінімум до рівнів шістдесят три сорок, шістдесят чотири сімдесят дев'ять. По нафті локально, хто інтрадей торгує, для швидкого заробітку можна спробувати. Тут схема достатньо цікаво виглядає. Далі, срібло. Срібло в нас намагається все ж таки вийти з цієї корекції довгої, в цій четвертій хвилі, і буде зростати до п'ятдесят два п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три п'ятдесят вісім, як мінімум будемо очікувати, але метали поки що дійсно не дуже швидко рухаються, теж золото зараз з вами подивимось. Тому тут купівлі я б радив середньострокові. Дійсно середньострокові, такі більш інвест, не з супервеликим плечем, коефіцієнтом, і на зростання все ж таки метали зростати будуть, але поки що саме швидкість руху не дуже висока. От як золото, бачимо в консолідації, хтось такий достатньо широкий на золото стоїть, <clears throat> намагається виходити вгору, але поки що знову ж таки волатильності інструменту не вистачає, попиту не вистачає, але все одно купівлі тут в пріоритеті і цілі в нас, нагадаю, чотириста шістдесят, чотириста дев'яносто три, чотири двісті двадцять. Ось так. На цьому в мене все. Гарного вам початку робочого тижня, гарного настрою, побільше прибуткових угод, побільше тейк-профітів. Бережіть себе, ставте стопи і обов'язково побачимось на цьому тижні ще багато разів. Тож, всім па-па.